Українські фахівці відновлюють лінії електропостачання, які живлять Запорізьку АЕС. Нагадаємо, що наприкінці вересня стався десятий для станції блекаут, і вона вже місяць працює на генераторах. Детальніше про ситуацію на Запорізькій атомці поговоримо з Ольгою Кошарною, експерткою з ядерної безпеки. Пані Ольго, я вас вітаю.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, чи можемо ми зараз зітхнути з полегшенням у зв'язку з тим, що відновлюють лінії електропостачання на станції?
Ну, поки що рано, на мою думку, тому що процес відновлення, за інформацією МАГАТЕ, буде тривати майже тиждень. Це, по-перше, українські фахівці відновлюють лінію триста тридцять кіловольт Запорізька теплова феросплавна, на, там пошкодження на підконтрольній Україні території. А російські фахівці відновлюють лінію сімсот п'ятдесят кіловольт, яка була пошкоджена двадцять третього вересня в полутора кілометрах від ЗАЕС. Тому е, ми з полегшенням можемо, можемо думати, що все владналося тільки е, коли вже буде підтверджено е, експертами місії МАГАТЕ, що постачається електроенергія від об'єднаної енергосистеми України для внутрішнього споживання Запорізької АЕС. Поки рано.
А як на станції позначилося або ще позначиться у майбутньому те, що вона місяць працює на генераторах?
Я не думаю, що це позначиться якимось чином, тому що із двадцяти дизель-генераторів резервних на майданчику працює в постійному режимі сім, а інші тринадцять в, в очікуванні, чергуванні, ще вісімнадцять є мобільних дизель-генераторів, дизельного палива окупанти завозили щоденно по сто п'ятдесят тонн. І насправді ситуація така, що технічний стан ЗАЕС зараз, безумовно, не такий, як був перед окупацією. Тому технічний стан буде потребувати дослідження після деокупації, але зараз небезпеки немає.
Моїм колегам раніше ви казали, що не варто ситуацію на ЗАЕС порівнювати із Фукусімою. Поясніть, будь ласка, чому?
Це різні стани перебування енергоблоків. Якщо на Фукусімі енергоблоки працювали з видачею потужності, на, на потужності І, відповідно, температура ядерного палива в реакторі і води, яка охолоджує, значно вище, ніж зараз, коли всі енергоблоки Запорізької АЕС перебувають в холодному зупині. Температура значно понижена за ці майже три роки. І навіть якщо не буде жодного охолодження, не будуть працювати насоси для охолодження, е, такі аварії з викидами радіоактивності, як на Фукусімі, не буде. Не буде. Тобто навіть от така природна циркуляція повітря навколо корпусу реактора, вона дозволяє, щоб ядерне паливо, ну, по-перше, не буде цирконієвої реакції, тому що температура для цирконієвої реакції шістсот градусів, а зараз ниже, нижче, ніж п'ятсот. Тому не, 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 не можна порівнювати стани енергоблоків зараз на ЗАЕС і на Фукусімі.
А якщо брати до уваги те, що Росія буквально робить все, аби переключити ЗАЕС до своєї енергосистеми, як це вплине на станцію в подальшому? Чи збільшиться в такому випадку загроза ядерної катастрофи?
Нема куди приєднувати. Лінія, яка там нова, там є нові підстанції, які, на мою думку, вони були пошкоджені. І тому Росія погодилася, ну, я виходжу із їх психології, яку ми спостерігаємо. Тобто вони вимушені були ремонтувати, і я вважаю, що це така маленька перемога спільна Збройних сил України і наш, наших дипломатів, тому що в щоденному режимі голова постійного представництва Відні Юрій Вітренко, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, вони комунікували з Гроссі, оскільки на Гроссі тиснули росіяни. Вони переконували його, що приєднання ЗАЕС до російської енергосистеми – це забезпечення стабільності енергопостачання, безпеки і таке інше. І, безумовно, Гроссі там він комунікував між всіма сторонами. І я вважаю, що от коли вже електроенергія буде постачатися на ЗАЕС, ну це маленька перемога української дипломатії і наших військових, які примусили Росію відмовитись поки що від планів приєднання ЗАЕС до своєї енергосистеми.
А на вашу думку, чи мають взагалі росіяни ресурси для запуску Запорізької атомки? Чи вистачить їм для цього фахівців, тої ж води для охолодження систем?
Так, вони можуть. Чому? Один енергоблок навіть не на повній потужності тисяча мегаватт, а шістсот, наприклад, тому що в них дефіцит електроенергії на окупованих територіях Криму, Краснодарському краї. У них вони не збитки колосальні для Росатому, тому що Росатом На, за рахунок Росатому утримується місто Енергодар, ні з федерального російського бюджету і станція. Це по-перше. Води на один енергоблок має вистачити. Що стосується фахівців, то, безумовно, це дефіцит кваліфікованих фахівців. І взагалі виведення на потужність, навіть мінімально контрольовану, оце зростання ризиків через технічний стан, деградація систем безпеки, некваліфікований персонал і дефіцит води. Тому от, е, завдання України було не допустити цього, тому що це різко збільшуються ризики для регіону і е, Європейського Союзу.
Я вам дякую за розмову. З нами на зв'язку була експертка з ядерної енергетики Ольга Кошарна. Говорили про ситуацію на Запорізькій АЕС.